Доброго ранку, наші милі ромашківці! Сьогодні я, ваша Галина, запрошую на заняття з ознайомлення із соціумом. Сьогодні понеділок, почався новий тиждень, тож бажаю вам бути здоровими, позитивними, активними. Милі діти, сьогодні піде мова про здоров'я взимку. Здоров'я, діти, це найцінніший скарб людини. Якщо ми себе почуваємо добре, ми з вами здорові, ми і веселі, і активні, ми працездатні. Якщо ми себе добре почуваємо, то світ весь для нас гарний і красивий, і цікавий. Тож давайте згадаємо з вами правила здорового способу життя. Як же не захворіти взимку? Так, правильно, дітки, ви знаєте, що треба правильно одягатись, коли йти на вулицю на прогулку, не кушкатися, але ж все-таки одягатися тепло. Берегти свої руки і ноги від переохолодження. Так, згадуємо ще, щоб не захворіти взимку, треба на вулиці гуляти недовго, дослухатись до порад своїх дорослих. Ще, якщо ми на вулиці говоримо, веселимося, то не можна довго і голосно кричати. Треба берегти своє горло.
Зима не лише гарна та цікава пора року, вона ще дуже холодна, і саме в цей час можна застудитися. А хворіти ніхто не любить, це дуже неприємно. У вас може боліти голова, носик закладений, важко дихати, може піднятися температура тіла. І ви не зможете гратися із своїми улюбленими іграшками. Тому те, що ми зазвичай робимо влітку, не можна робити взимку. Наприклад, їсти морозиво, адже на дворі і так холодно, і можна застудити горло. Їсти морозиво краще вдома, не поспішаючи. Часом під час зимових розваг нам становиться спекотно, аж спина мокра, бо ми активно рухаємось. І якщо нам захочеться трохи відпочити, то краще не робити цього, бо можна застудитися.
Потрібно піти додому та перевдягнутися. У маленьких дітей і часом у дорослих виникає бажання скуштувати бурульку, бо вона так схожа на льодяник, але не можна цього робити, бо вона холодна і утворилася із брудної води. І пам'ятайте, що гуляти на вулиці у мокрому взутті та мокрих рукавичках не можна. Малята, взимку обов'язково потрібно добре харчуватися, їсти корисні продукти, такі як мед, цибулю, часник, лимон, малинове варення та калину. Запам'ятайте корисні продукти і давайте їх покладемо у кошик. Часник, калину, льодяник – корисний продукт чи ні? Вірно, не корисний. Мед. Так, вірно, кладемо у кошик. Лимон. Вірно, у кошик кладемо. Бурульки. Ні, це не корисний продукт. Малинове варення. А вже ж кладемо у кошик. Морозиво. Ні, не кладемо у кошик. Цибуля. Так, це дуже корисний продукт. Кока-кола. Вірно, це не корисний продукт. Тож, малята, запам'ятайте мої корисні поради, і ви не будете хворіти.
Діти, в народі говорять, люди часто хворіють, бо берегтися не вміють. Без здоров'я немає щастя. Тож будьте здорові, активні і веселі. Зараз ми з вами будемо творчо працювати і будемо з вами малювати. А як малювати, то ви прислухайтесь.